Мені написала колега, що вона сумнівається, що репетиторство це її, тому що вона втомлюється. І знаєте, я думаю, що під впливом е, оцих всіх наративів про легкі гроші, про успіх в легкості, про те, як просто дихаючи і медитуючи, ти можеш досягати якихось висот, е, нам надто цим запудрили мізки, і люди думають дійсно, що якщо ти втомлюєшся, то щось ти робиш не те. Тому що від улюбленої роботи, від справи всього свого життя ти ніколи втомлена не будеш. Але втомлюємось ми не від того, наше це чи не наше, а від того, що ми вкладаємось, що ми віддаємо свою енергію, чим би ми не займалися. І згадайте будь-яку справу, якою ви любите займатися, чи то катання на лижах, чи то готування, будь-що, малювання. Від будь-якої улюбленої справи, зрештою, в кінці ми відчуваємо втому. Не тому, що ми не любимо цю справу, і не тому, що це не наше, а тільки тому, що ми докладаємо зусиль.